Що багато людей хворіють і помирають від раку простати. Так? Це дуже поширене захворювання, через те ми про це говоримо. Отже, діагностика раку простати. Взагалі, статистику давайте ми трошки подивимося. Частота виникнення раку простати постійно зростає, і вона зустрічається навіть частіше, ніж рак легень або шлунка. Наскільки така обширна проблема. У звітах Європейського товариства, зверніть увагу, тут дані за 2002 рік у Європі захворіло цією хворобою 85 тисяч чоловіків. У 2006 році 345 тисяч 900 хворих. Наскільки, бачите, зростання? Статистику з цього року навіть я не знаю, але це, бачите, статистика ще 2006 року. Зараз, мабуть, вона набагато ще більша. Тобто зростання цієї проблеми дуже серйозне. Проблема рак простати виникає в чоловіків в основному старшого віку. Близько 60% діагнозів ставляться тим, кому за 70. Тобто 60% цих діагнозів ставиться після 70. Рідше буває у віці 50 років і дуже рідко у віці 40 і 30 років, але теж буває. Тобто таке зростання цієї проблеми починається ще із 30-40 років. Чим старші чоловіки, тим частіше зустрічається ця проблема. Які ж симптоми раку простати? Як можна зрозуміти, що в людини є ця хвороба? Тому що не всі зразу розуміють, і не всі вчасно ходять до лікарів, так, і вчасно діагностувати проблему. Отже, які скарги бувають, в принципі, вони дуже незначні і дуже рідко можна помітити просто по якихось симптомах, що в людини є ця хвороба. Іноді є непрохідність сечових шляхів або кров у сечі. Це один із таких ознак. На жаль, першим симптомом раку може бути поява болю в кістках, що свідчить про метастази. Тобто іноді сама хвороба протікає безсимптомно, і вже коли з'являються метастази, в людини з'являється біль в кістках. Тобто ми розуміємо, що цю хворобу не так легко і відчути. Так? Найчастіше ракова пухлина простати росте дуже повільно і не проявляється ніякими симптомами. Саме по цій причині і дуже часто люди звертаються в лікарню вже на таких пізніх стадіях, коли вже нічого не можна зробити. І це проблема, тому що дійсно рак, його треба діагностувати якомога раніше. Я думаю, ви погодитеся з цим, правда? І не тільки
На себе испытал.
Будь-який рак бажано виявити раніше, онкозахворювання, так? Отже, ракові клітини при простаті, як вони себе ведуть в простаті? Деякі чоловіки мають злоякісні клітини в простаті, саме ракові клітини, але помирають від інших хвороб і не підозрюють про своє захворювання. Дуже багато людей помирають і не знають, що в них була ця проблема. Якщо вчасно звернутися до лікаря, коли раковий процес тільки починається, то можна полікуватися і одужати, так? Але важливо вчасно виявити цю проблему. Якщо пухлина розвивається дуже агресивно, дуже швидко, це може бути на будь-якій стадії раку, то ракові клітини переходять на інші тканини і органи, і це дуже небезпечно, тому що метастази, вони заражають тоді весь організм, так, і всі інші функції. Через те це така дуже підступна хвороба, так, дуже схожа, її порівнюють часто ракові хвороби, порівнюють часто з гріхом, так само, як і гріх дуже підступний і непомітний. Так само людина може жити і не підозрювати. Як же ж все-таки от ми зрозуміли, що симптомів, в принципі, небагато, так? І виявити, зрозуміти, що в людини ця проблема важко. Тому рекомендують постійно робити діагностику, постійно проводити обстеження для профілактики, для діагностики. Унині у світі існує програма ранньої діагностики, і можна звернутися, якщо в людини немає ніяких симптомів, вона може звернутися до лікаря і провести обстеження заради того, щоб пересвідчитись, що все добре. Так? Види діагностики, вони є різні. Є ректальне дослідження простати, є трансректальне, ультразвукове дослідження, тобто УЗІ, так? І ще є таке цікаве дослідження визначення рівня специфічного антигену, простат-специфічного антигену, ПСА. Ми бачимо, так? Це такий аналіз роблять, і по цьому аналізу, аналіз крові, і по ньому, по даних цього аналізу визначають, чи є в людини ризик, що в нього є рак простати. При підозрі, якщо ці дослідження приходить, так, чоловік, то при підозрі на наявність ракової пухлини проводять уже потім після цих обстежень біопсію, і вона допомагає точно встановити діагноз, чи злоякісна, чи доброякісні клітини, так, новоутворення. Це вже більш детальне обстеження, потім біопсія проводиться, щоб визначити точно проблему.
Оцей аналіз ПСА, простат-специфічний антиген. Трошечки розкажу про цей аналіз. Американське товариство з вивчення раку рекомендує цей аналіз на простат-специфічний антиген робити всім чоловікам від 50 років. Кому виконується 50 років, піти в лікарню і зробити цей аналіз. Він виявляє хворобу на ранній стадії. Він показує рівень оцього антигену в організмі і може виявити рак на тих стадіях, коли ще немає ніяких симптомів, немає скарг ніяких. ПСА, тобто простат-специфічний антиген, це така речовина, яка виробляється клітинами передміхурової залози. Вона є необхідним компонентом сім'яної рідини, але її частина потрапляє в кров. Завжди частина цієї рідини є в крові. Тобто аналіз роблять саме крові, так? І завжди є у крові якийсь рівень оцього простат-специфічного антигену. І нормальний рівень, ось нам показано, так, 40-49 років повинно бути від 0 до 2,5 нанограм на мілілітр крові. 50-59 років там, до 3,5 нанограм на мілілітр. Тобто, бачимо, з віком він підвищується, його рівень у крові. Але треба, щоб оця норма, вона зберігалася. Якщо рівень простат-специфічного антигену вже більший за ці показники, так, то це вже сигнал, що є проблема і, можливо, у людини рак простати. І бачимо, 70-79 до 6,5 нанограм на мілілітр зростає. Це ми бачимо норму. І треба, щоб це не перевищувало норму. Якщо у людини збільшується простат-специфічний антиген в крові, то чому він збільшується, ми поговоримо про це. При пошкодженні простати або збільшенні її проникності відбувається викид цього антигену більше в крові, ніж потрібно. При аденомі, простатиті, травматичних ушкодженнях і злоякісних пухлинах цей рівень збільшується в крові. Також підвищення рівня простат антигену не є, це в принципі не є доказ, що у людини точно рак, але це такий сигнал, якщо є підвищений цей антиген, так, це йде такий знак, що треба провести детальніше обстеження і зрозуміти, чому підвищений цей антиген. Тобто може бути і інші проблеми, може це просто бути простатит або якісь травми. Переважно рак виявляють, коли простат Простат-специфічний антиген від 4 до 10 нанограм на мілілітр. Так? Ми бачили, тут має бути до 6,5 максимум, а коли стає від 4 до 10, до 10 підвищується, то це ризик, що, можливо, в людини є проблеми і потрібно додаткові обстеження. При цьому чоловік може не відчувати жодних симптомів. Тобто ця проблема, цей антиген в крові також не дає ніяких симптомів, його тільки можна побачити в аналізах. Отже, так як ми зрозуміли, що ракові хвороби, вони дуже схожі на гріх, вони дуже підступні, і їх треба вчасно виявляти. Погоджуєтесь, так? Чим раніше виявили, тим раніше полікувалися і є шанс одужати. Людина може і не знати про фізичну якусь проблему в своєму житті, доки не обстежиться. І часто при обстеженні виявляються проблеми, про які людина не знає. Але в духовному житті може бути те саме. Людина може жити і навіть не здогадуватись, що вона грішить. Буває таке? Що людина не знає, що це гріх. Вона робить якусь дію, якийсь вчинок, навіть не задумується, що це, можливо, гріх. Так само, як ми можемо жити і не здогадуватися про проблему ракову, яка росте в нашому організмі. Божий закон є точним засобом діагностики. Я думаю, ви не раз чули, що Божий закон допомагає нам провести діагностику, зрозуміти, якийсь взяти вчинок і виявити, це правильно чи неправильно, це гріх чи не гріх. Що нам допомагає зрозуміти? Божий закон, тому що Божий закон говорить, що гріх, а що не гріх, правильно? І таким способом це чудовий засіб діагностики законом Божим. Можна виявити гріх у нашому житті. Дуже чудові слова в Римлянам 7.7 написані. Але я пізнав гріх тільки через закон. Я не знав би пожадливості, якби закон не говорив «не жадай». Отже, закон говорить «не жадай», і ми розуміємо, що жадати – це гріх, так? Що пожадливість – це гріх. І так само з кожною заповіддю. Тобто це допомагає виявити гріх. І я думаю, що кожен з вас ніколи в житті не читав заповідь про суботу і не думав, що порушення суботи є гріхом. А зараз ми вже про це знаємо і вже ми розуміємо, що субота є Божим днем, і це гріх, коли ми її не святимо суботній день. Так? Так само ми могли жити і не знати про цю проблему, про цей гріх. Закон, він не зціляє від гріха, він не може нас вилікувати від гріха, так, забрати гріх з нашого життя. Він тільки вказує на наш гріх. А боремося з гріхом уже ми з допомогою Духа Святого, так, з допомогою Божою. Завдяки вірі в Ісуса Христа ми отримаємо духовне зцілення, і Він може, Бог, через закон свій покаже нам наш гріх і може вилікувати нас від цього гріха, якщо ми до нього звертаємося і надіємося на нього, і довіряємо, і просимо допомоги у подоланні гріха в нашому житті. Через те з гріхом буває боротися навіть тяжче, ніж з якимись хворобами.
Тому що вони нас також приводять до смерті духовної. На жаль. Давайте ми з вами